Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми намалюємо ілюстрацію до свята Івана Купала. Я вже облаштувала своє робоче місце. Подивіться, будь ласка, окрім звичайного приладдя, яке ми зазвичай використовуємо, це пензлик, водичка, фарби. Я також приготувала сьогодні ще губку, ватні палички. І фарби сьогодні в мене двох видів – і гуаш, і акварель. Попросіть, будь ласка, дорослих, щоб допомогли вам підготуватися. Щороку у другий місяць літа, а саме з шостого на сьоме липня, українці відзначають свято Івана Купала. Івана Купала – це старослов'янське свято. Первісно Купалою називали ляльку або опудало, яке купали, топили у воді. Свято Івана Купала пов'язують з багатьма віруваннями древніх слов'ян, тому що відзначалося воно в ніч літнього сонцестояння. Це була найкоротша ніч і вважалося, що саме в цю ніч творяться різні дива. Готувалася до свята молодь. Дівчата збирали трави, квіти і плели з них вінки. Хлопці розкладали великі купи сухого гілля, старійшини до вечірньої зорі запалювали багаття, навколо якого усі разом водили хороводи, співали пісень про кохання, сватання та щасливу долю. Загадували найзаповітніші бажання та стрибали через багаття, бо вірили, що так можна позбутися злих чарів та дістати щастя у майбутньому. Дівчата кидали в річку вінки, а посередині вінка запалювали свічку, бо вогонь – це символ сонця. Вважалося, чий вінок пропливе найдалі, та дівчина першою знайде свою щасливу долю. Коли вже все на столі готово, можна починати роботу. А почнемо ми свою роботу із тонування аркуша паперу, оскільки свято Івана Купала відбувалося в ніч з шостого на сьоме, то ми спочатку намалюємо ніч, частинку ночі. Для цього я візьму фіолетовий колір і нанесу його на папір пензликом ось так.
крапочками. Не беріть багато водички, треба, щоб фарба була не ріденька, а густа. Після того, як ми нанесли ось так фарбу, ми візьмемо губку, трішечки її змочимо у водичці і губкою розтушуємо фарбу таким чином, створюючи ніч. Не забувайте, що края також треба затонувати, щоб у нас була повна картина. Затоновуємо лише верхній кут, а далі намалюємо річечку, річечку, в якою пливуть віночки, що дівчатка пускають в купальську ніч. Беремо фарбу синю і ось так промальовуємо ось таку широку річку. Відмежували і затоновуємо. Можете затонувати пензликом, це водичка, а можете використати знову ж таки губку. Ви бачите, що на губці з мене фарба змішалася і синя, і фіолетова, і виходить дуже гарно, тому що водичка змінює колір в залежності від того, як на неї падає світло. А де ж світло, скажете ви мені? Адже ніч. А світло ми з вами зараз намалюємо. Світло буде йти від місяця, який часто світить уночі. Місяць ми намалюємо жовтою фарбою. Місяць будемо малювати пензликом. Місяць світить нам у небі, можна використати і гуаш, і акварель. Тільки прослідкуйте, щоб ця частинка, де ми намалювали небо, темне нічне небо, вже трішечки підсохла. А тоді намалюємо ось такий місяць. Можна його половинку, Ось так, ріжками вгору. І, звісно, зоряне небо. Зорі поставимо просто ось такі цяточки, або кінчиком пензлика, або можете використати ватну паличку. Ось воно, наше зоряне небо. Ця частинка, якщо у нас залишилася, ми нанесемо сюди зелений колір. Зелений колір – колір трави. Можна губочкою, можна пензликом, як вам зручніше. Можна фарби змішати трішечки, взяти і гуаш, і акварель. Ось так. Травичка готова. Ось тут біля річки ми намалюємо багаття. Спочатку дрова, що на купі, ось так. А потім намалюємо червоне багаття. Багаття, через яке стрибали хлопці та дівчата. Ось такі у нас полум'я. А всерединку нанесемо жовтий колір. Ось так всерединку наносимо жовтий колір і трішечки сюди. Ось так зробимо. Ось так полум'я у нас горить. Ось багаття наше палає, і намалюємо віночки, що пливуть річечкою.
які дівчатка кидають у воду. Для того, щоб намалювати віночок, ми візьмемо ватну паличку. Спочатку зелений колір і намалюємо овальчики віночка. Кожного з них один, другий і ще один намалюємо десь там вдалині. Тому невеличкий кружечок малюємо. Чим далі, тим менше виглядає предмет. Чим далі він від, від нас, від нашого ока. Чим ближче, тим більше. Ось віночки є. А зараз за допомогою паличок, які я зв'язала ось так в купу п'ять, віночки оздобимо квіточками. Квіточки у віночках були найрізноманітніші, адже влітку, у липні, цвіте дуже багато квітів і трав. Це і маки, і волошки сині, і ромашки, і звіробій, і багато-багато інших трав і квітів. Тому ми ось так зробимо. Штампиком намалюємо. Це в нас були маки червоні. Далі візьмемо жовту фарбу і залишимо ось так відбитки. І так само нанесемо фарби інших кольорів. Блакитно-блакитні – це васильки або інша квітка. Ось так, синеньким. І додамо ще біленьких квіточок. Біленьким квітує звіробій. Ось оздоблюємо наші віночки біленькими квіточками. Ставимо такі невеличкі цяточки, які гарні вінки виходять. Ну і, звісно, що пензликом додаємо зелених листочків, тому що всі зелені листочки, тому що всі квіти мають зелені листочки. Невеличкі, ось такі крапельки. Ось так.
По усім віночкам. Ось така чудова ілюстрація до свята Купальської ночі у мене вийшла. Дуже цікаво буде побачити, що вийшло у вас. Сподіваюсь, що у вас вийде ще краще. Бажаю вам успіхів і не забувайте прибирати своє робоче місце. До нової зустрічі!